Суд не задовольнив апеляцію Ігоря Коломойського, залишив його під вартою, запобіжний захід без змін, тримання під вартою та заставу чотири мільярди, майже чотири мільярди гривень. І на засіданні була і наша журналістка Яна Проніна. Від неї дізнаємося справді всі подробиці. Яно, тобі слово.
Добрий вечір, Світлано. Вітаю всіх глядачів Прямого каналу. Просто зараз ми перебуваємо під стінами Київського апеляційного суду, де щойно завершилося засідання по справі олігарха Ігоря Коломойського. Сьогодні Київський апеляційний суд розглядав клопотання захисників Коломойського щодо е, зміни запобіжного заходу. Сьогодні сам Ігор Коломойський зазна... казав, що почуває себе нормально. Йому дозволили сидіти поруч з адвокатами під час судового засідання. А також зазначу, що прийшло і багато людей сьогодні, аби взяти його на поруки. Серед них, зокрема, були і представники телеканалу один плюс один, прийшли деякі журналісти, а також ведучі, зокрема, був Юрій Горбунов, Алла Мазур, також Наталія Мосейчук, і, і був присутній також і хотів брати на поруки і екс-міністр культури Олександр Ткаченко. А також під час своїх виступів поручителі неодноразово зазначали, що Ігор Коломойський – гарант незалежної журналістики в Україні. А от що говорила Наталія Мосейчук і чому сьогодні прийшла на засідання, давайте почуємо.
Держава на рівні суду та в особі суду все-таки має визнати його як плюси, так і мінуси. Та і ми намагаємося дивитися на цю ситуацію відсторонено. Як ви бачите, це не позначається на інформаційній політиці каналу. Е, немає такого, щоб нам хтось щось не казав, щоб ми щось говорили щодо там інтересів Коломойського, ні, такого немає. Але використати процесуальні можливості, та як то робота Ігоря Валерійовича над цими документами не в СІЗО ес бе у, а в себе вдома на Дніпропетровщині, та ми скористалися такою можливістю, звичайно, і запропонували варіант взяття на поруки.
Те, що я почула, так, що Коломойського вважають гарантом незалежної журналістики. Загалом, от, а для мене складно поєднати людину, яка людину, яку звинувачують у шахрайстві, у відмиванні грошей, які завдали шкоди державі Україна, при цьому він є гарантом незалежної журналістики. А момент і пункт другий – це те, що, власне, ведучий телеканал один плюс один, так, колектив, а, які є так само і ведучими єдиного телемарафону, прийшли брати на поруки Ігоря Коломойського. А тобто логічно виникає... виникає таке враження, що Ігор Коломойський продовжує мати вплив як і в державі, оскільки я нагадаю, що Вищий антикорупційний суд відмовився заарештовувати його активи, так і безпосередньо на єдиний телемарафон, на інформаційну політику Росії та гуртом прийшли брати на поруки свого боса, шефа і гаранта незалежної журналістики. Яке у вас враження, пане Ігоре Лапін, від цієї ситуації і від бажання взяти на поруки Ігоря Коломойського ведучими один плюс один і єдиного телемарафону?
Що там не тільки, там були ще досить цікаві журналісти, такі як Іра Макрат. Там багато було хто хотів би, напевно, попіаритись на цій історії, але давайте я буду говорити з точки зору як юрист і просто як людина. Отже, перше, Коломойський і його захисники заявляють, що вони не будуть платити заставу, а будуть домагатися апеляції перемогти там цю справу.
Ну окей, ну все. А потім вони возмущаються, чого ж то застава була там декілька мільйонів, а стала там чуть ли не мільярдами мірятися. Mm-hmm. А яка вам різниця, яку заставу не платити? Чи це десять мільйонів, чи це там десять умовно мільярдів? Ну ви ж все одно не збираєтеся її платити, то яка вам різниця? Ну це така, знаєте, це з приводу пацан сказав, пацан зробив. Ну а тепер давайте, якщо серйозно, з точки зору вже як юрист. Перше, статті, по яким зараз оголошена підозра і так далі, досить серйозні. Друге, з якого дива суд не е, продовжив арешт на майно, тобто слідчі там е, встановили цей арешт, пішли в суд, щоб суд це, як би мовити, ну, легалізував і на якийсь термін дав цей арешт. Е, тим не менше, суд не пішов на цю історію, а отже дав можливість Коломойському вивести з-під арешту певного роду активи. Бо, відверто кажучи, якби суд задовольнив би цей арешт, то в тому числі і акції один плюс один пішли би під управління банкової. Ну, я сам би хотів сказати держави, але в нас держава – це банкова. Тому що, на превеликий жаль, як сказав один з депутатів Славко Юрчишин, ми з парламентсько-президентської республіки перетворилися в офісно-президентську республіку. Ну, так в нас сталося в державі України, але тим не менше, і в цій ситуації я навіть зробив таке припущення, що, напевно, що Зеленський звільняється з-під опіки Коломойського, тому що якщо він буде контролювати через офіс президента фактично активи плюсів, то, в принципі, імперія Коломойського ответний медіаудар не нанесет. Виходячи з ситуації, яка сьогодні відбулася в судовому засіданні, я не бачу, що поки що, щоб Наталка Мосейчук почала розповідати про піввареника, про зубожіння тотальне і так далі. Раз, раз вона цього не робить, значить поки що ще імперія не свариться з президентом. Можливо, це є елемент домовленості, ми зараз не будемо будувати теорію змови, uh-huh. Але чи може Коломойський внести заставу? Ну, у відповідності до рішення Лондонського суду не має права витрачати більше як двадцять тисяч, по-моєму, йому там встановили.
Фунтів на, на місяць.
На місяць, так. Тобто більше двадцять тисяч він не може витрачати. Отже, він не внесе тої застави, бо він не може. Чи може хтось за нього внести заставу? Теж проблематично, тому що тоді Лондонський суд визнає цю фірму чи цю людину особою, яка пов'язана з арештантом Коломойським, і у відповідності до цього теж попаде під санкції.
Пов'язано.
Отже, хто ризикне попасти під санкції ради людини, в якої там, он, там, ну, перелік хвороб, там, не знаю, там, наскільки там він серйозний.
До речі, другого жовтня у Лондоні так само поновлюється судове засідання щодо Коломойського.
Це, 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 звичайно, відбудеться, воно нікуди й не дінеться, воно просто якби буде, ну як там, воно ж там робилася перерва певна, і вони зараз будуть далі продовжувати розглядати.
Зовсім незабаром.
Отже, про що це свідчить як для мене? Ймовірно, ймовірно, все-таки розриву між командою Зеленського і Коломойським не відбувалося. Хоча, хоча, плекаю таку надію. І тут питання навіть не в одіозності олігарха, а питання в тому, що ну, все-таки було б добре, якби Зеленський звільнився би від тієї опіки і перестав би, скажімо так, в певній мірі озиратися, а що ж з цього приводу скаже чи не скаже Коломойський. І я думаю, що питання озвучування компромату, який є в Коломойського на нашого президента, у разі неконтролю ним плюсів, ну, буде проблематичним, бо з СІЗО, що би ти там не кукурікав, воно не, не долетить до мас населення, тому що ніхто про це не, не розкаже. Той компромат ти з кишені там десь не достанеш, флешку ту нікуди не вставиш. Ну, це я так собі, як, як кажуть, на хлопський розум. Тому на тлі майбутніх виборів, які колись будуть, зачистка медіаполя в інтересах сьогоднішньої влади відбувається вже.
От не вистачає тільки арешту активів. Як тільки це відбудеться, ну все, ми скажемо, що тепер вже в нас все в єдиному марафоні, все під контролем Офісу президента, і вони вже готові до виборів. Поки що, напевно, ще не готові.
Угу. Пане Віталію, <laughs> а ваш аналіз ситуації, ну і, зокрема, я б хотіла, щоб не з юридичної складової розпочали, а так, бо це буде довше, а все ж таки з такої політичної, інформаційної, так, те, що прийшли працівники телеканалу один плюс один, ведучі, а вони є і ведучими єдиного телемарафону, так, а брати на поруки бажання, таке виявили Ігоря Коломойського. Наскільки все це а, корелюється?
Ну, давайте, давайте,
З впливом на єдиний телемарафон, з впливом на ту інформацію, яка там подається, з впливом загалом на інформаційну політику у нашій державі.
давайте буде, будемо вірити в краще в людях і будемо вірити, що вони щиро хочуть взяти його на поруки.
Так.
Я думаю,
І екс-міністр культури Олександр Ткаченко, який до того, як стати міністром культури, а так, був
я, я думаю, що це швидше е, спосіб зробити е, певний жест подяки за минуле, насправді. Чому? Тому що, е, можливо, я не, ну, я вважаю, що е, можливості Коломойського, вони тануть як, як сніг навесні, тому що всі ті його е, бізнеси крупні, які раніше робили його топовим олігархом, uh-huh.
На прощання.
на сьогодні перебувають поза межами його контролю, починаючи від Приватбанку, ну і закінчуючи там історіями з Укрнафтою і таке інше, таке інше. Тому було лише питання часу, коли е, всі ті речі, тут його треба самого згадати, він же людина, яка любить говорити такими е, афоризмами. Пам'ятаєте про супермаркет, так? Світлана, пам'ятаєте його фразу?
про супермаркет Коломойського?
Життя як супермаркет.
Так.
Маркет, да.
Да, що ти в супермаркеті ходиш, все береш, але потім каса.
А на касі ти, роз, да, ти розраховуєшся.
Зараз він на касі, а розрахуватись уже немає чим. Тому е, я думаю, що його чекають дуже важкі часи, і те, що зараз з'являється повідомлення про те, що це ще не останні підозри. Ось, а ті люди, які раніше, здавалось би, є його там опорою, ну, виявляється, що це все фантом так само. А більше того, я не знаю, чи фінансує Коломойський зараз саме один плюс один, тому що марафон фінансується з бюджету. Їм уже не потрібен Коломойський. Більше того, якщо вони випадуть з марафону, то е, можна мати гроші і не мати аудиторії. Це вже життя, ми навіть не уявляємо, наскільки змінилось життя. Тобто, коли ми повернемось, я сподіваюся, що це станеться не в якомусь дуже далекому майбутньому, до звичного нашого життя, де є е, політична конкуренція, де є різні канали, крім одного марафону на кнопках там центральних, то ми побачимо, що ті е, великі монстри, які раніше здавались ну просто неосяжними якимись і могутніми, їх уже немає, вони поздувалися, їх не існує.
Запитання у тому, що якщо хтось втрачає, да, цю медіаімперію, то хтось набуває. То запитання у тому, хто набуває після втрачання а Коломойським цього впливу.
Е, буває по-різному, може нічого там і не залишиться, може там просто все в пилюку, в пилюку перетвориться, розірвуть, таке вже бувало час від часу.
Розірвуть.
Або переформатують, і буде питання в тому, якщо сьогодні, по суті, телемарафон фінансується державою, ми бачимо цифри, закладені в бюджет, То що станеться тоді, коли формат взагалі мовлення телевізійного в країні зміниться з скасуванням воєнного стану? Цього зараз не знає ніхто. Ми розуміємо, що є канали, які і без телемарафону живуть і далі будуть жити. А як будуть жити ті, хто пішов в телемарафон і до того фінансувався е, е, олігархами? Там же, там же ж були зібрані всі ті, хто фінансувався не з бюджету. Олігархи умовні, бо це зараз категорія така дуже віртуальна, вона ніби правова, разом з тим вона дуже дивна, як для права. Вони поскидали ці медіаактиви в марафон, щоб держава фінансувала. Їм зараз це не потрібно. По-перше, це накладно, по-друге, не зрозуміло заради чого, тому що реально е, марафон контролюється змістовно Офісом президента. По, по суті, по... Я навіть готовий сказати, що, можливо, це і правильно. В, в питаннях війни і миру, ну це, це складне питання, делікатне, де там та межа, де має бути е, боротьба за е, на інформаційний простір під час війни, а де це вже переступає певну рамку, про це можна дискутувати.
Цензура, да.
Але те, що коли це все завершиться, рано чи пізно це завершиться, ми не побачимо ні Коломойського в телебаченні, ні інших видатних людей. Ну, вже зрозуміло, що з Ахметовим не зрозуміло, що буде відбуватися. Ще він же здав ці медіаактиви офіційно. Ще там є інші люди, які чиї прізвища можна згадувати. Чи вони захочуть знову це е, мати як актив? Побачимо. Але те, що це вже все, це прощання з минулим, як по мені. Це просто було видно на обличчях людей, які прийшли, що вони не хотіли туди йти. Ну, мені так здається. Тобто вони, ну, от їм просто, я не знаю, які там почуття всередині, тобто, тому що ми час від часу розважалися прослуховуванням телефонних записів розмов Коломойського. Якщо ви пам'ятаєте, як він розмовляв в тому числі із своїми підлеглими, то мені видається, що ці люди, якщо його люблять где-то очень глибоко в душе, то очень глибоко в душе. Ну, тим не менше, ну, не знаю, може хтось щиро і беззавітно хоче йому допомогти. Ну, це така справа, це персональні їх такі якісь стосунки, нас це не стосується, але, ну, спроба була, вони собі якусь галочку поставили, може там... От я працювала умовно на каналі, де двадцять років мене фінансували, ну я прийшла і розказала, що хочу допомогти людині і правосуддю. Совість нібито трошки стала світлішою. Що далі? Побачимо, але мені думається, що у Коломойського перспективи невеселі далі будуть.
Ну, будемо спостерігати за цим процесом, але головне, щоб у фіналі, так, коли якраз ми говорили а, про те, що ми повернемося до звичного життя, ми переможемо, і в інформаційному просторі, да, з'являлося, з'являлося не одне єдине обличчя, да, і не воно одне єдине фінансувалося безпосередньо з бюджету одного джерела.
З одного джерела на.
Оце надзвичайно важливо, але я вірю в Україну, в Україну, тому що в Україні а, такому ніколи не давали відбутися, тому що спроб було дуже багато.